Йоу, друзі, всім привіт! Сьогодні ми знову зайшли в режимчик FNAF Tower Defense. За кадром я собі так трохи нафармив юнітів. Якщо чесно, я їх не нафармив, у мене просто було 100 душ, я собі понакупляв цілу кучу юнітів. Так, я вже прокачав свого зайця одного і подарував одному другу. Так, нам хтось кинув трейд, але видно, він вже не хоче. Давайте тоді вже заберемо що подарочок, три подарунка міфічних. І що з них випаде? Звичайний Nightmare Balloon Boy, Бонні і Balloon Boy. Ну, прикольно. Ладно. Що в мене по душах? Душів нема. Ну, що тут є, нічого не забрати. Ну, сьогодні будемо старатися проходити третю главу. О, тут якийсь хлопець 500 перемог, в нього майже всі на віцери. Два бонтед, вау! І такі круті юніти. І один єдиний годлі, який в мене. Класно. Але я думаю, що все-таки замість нього взяти його. Давайте попробуємо так, якщо програємо, то назад візьмемо його. Так, забігаємо сюди. Три, два, один. Загружаємося. І зараз будемо проходити третю главу. Тому що, хто не знає, їх є ого-го. Їх дуже багато. Вроді би їх сім, та їх сім. <clears throat> Я почав третю главу. Перша ніч, 2% на годинник, один якийсь череп, 25% три душі отримати, 200 коїнів, 100% перемога, 12 XP. Ну ладно.
До речі, я не буду початок Чік своїх ставити. Я хочу попробувати на ось цих во Фоксі. Мені прям ті Фоксі сподобались. Гладіатори. Вони ще й такі дешевенькі. Ладно, зразу вкачаю. Двоє вбили зразу майже. Все, один максимальний. 600. 0,75. Він вбився прям. Так, прокачуємо тебе. Мені навіть здається, що це навіть трохи ліпше за Чіку мою. І можна буде брати замість Чіки Голдена взяти і зробити таку міні-обновочку. А до речі, скоро ми будемо робити Open Case з моїм другом. Головний приз це буде Dark Printer Man в Toilet Tower Defense. Або Godly в Skibidi Tower Defense. Ну, по тому, що ми з ним майже Skibidi Tower Defense не граємо, тому ми швидше за все комусь із вас це подаримо. Десь, наприклад, приблизно, коли в мене буде вже 2 10 підписників, тоді будемо розігрувати їх. Ну, а ми поки що ставимо таких во прям сильних 6 тисяч. Так, прокачуємо ще раз і останній раз прокачуємо. Ще можна було тут того Чік поставити, але я їх все-таки на всякий випадок поставлю. Отут прокачую її. І ось це прокачую. Так, ну, поки що досить легко. Звісно, що буде було легко. В мене двоє по 6 тисяч б'ють. Ну, ладно, ставлю от того одного Боні. Тут другого Боні. Ну і, в принципі, ми вже пройшли. Це гіперлегко. Я думаю, що такою тактикою буде дуже легко проходити. Але я все-таки вже, певно, Чік не буду брати. Комусь із вас подарю Puppet Nightmare Чіку.
І тому набираємо швидше 10 підписників, і буде два розіграші. І той, хто виграє, буде вибирати або FNAF Tower Defense, або Skibidi Tower Defense. Так, о, у нас вже бос. Ендо. Як давно не бачились, Ендо? Ну, ми з ним ніколи не бачились. Що ти такий почорнів? Ти що, тільки що в Майнкрафті грав, що в тебе ізумрудні сокири і мод скачав? Ладно, нажимай Yes, продовжуємо грати. Завантажуємось. Будемо, певно, добивати до четвертої глави. Якщо, звісно, встигнемо. Певно, ось ця і будемо закінчувати. Так, ось це. Так, біжим, біжи. Ага, у нас тут, значить, воно ось так працює. Значить, ось так ми ставимо. Оп-оп. Гоп. А на другий гоп не вистачає. Але все рівно ці гладіатори, вони прям дуже сильні. Рахую 625 в 0,75, це є прям бомба. Прокачуємо гладіатора нашого. І будемо ставити вже ферму. Ще би хватало вау, так. А плюс цьому гладіаторі, що він ще й АОЄ і дешевий. Хто пам'ятає, ну, хто дивився минуле відео, як ми з другом в це грали, то там показано, який в мене завжди був початок. Що я брав на початок. А зараз вообще пушка. Пушка, бомба, петарда. Так, прокачуємо тебе, прокачуємо тебе. Ставлю тут того одну так чіку. Ось тут отак вкачаємо зразу на максимум. І другу так само. Дальше отут поставимо одного такого.
Тута. І тут. Отак во. І 100% вже ніхто не пройде. Ще отут Боніка поставлю і все. І це перемога. Якісь кексики страшні. О, аероплан. Раніше на кульках літав, а тепер на літаках. Ото балумбой сила. Так, ставимо його. Будемо зараз його прокачувати на максимум, якщо встигаємо. Так, автоскіп включений, автоскіп включений. Вкачуємо перший разочок. Поки що легко. Ну як поки що? Взагалі легко. Легко справляємось. Кулдаун всього 25, тобто не кулдаун, а радіус 25. Всього вообще просто великий. Тому я думаю, що його ніхто не пройде. Так, його поліпшуємо останній раз. І можемо ще одного поставити такого. Ось тут десь. Зразу поліпшимо його. І зараз за 30 тисяч поліпшимо. Є. Токсик. Токсиковий капкейк. Ну ти страшний просто. Аж боюся. Мурашки по шкірі біжуть. Вообще він страшний. Продаємо тебе, продаємо тебе, продаємо тебе. А тебе не хватить, видно, вкачати. Ну, Бонні, давай, починай її рубати на шматки такого. Ха-ха. Своїм лазером. А. Ще не дійшло сюди і. Бий! Бий барабан печалі. Так, і вкачав. Все, я встиг замаксити. І все. Легесенька перемога. Ну, давайте виходимо вже в лобі. І може відкриємо якийсь кейсик. Або, якщо будуть душі, зачаруємо мені того зайця.
Так, забираємо тут 5 душ. Що ось тут такого? Нічого, до наступного подарка далеко. А цікаво, тут взагалі будуть даватися якийсь юніт? А, просто Sunshine, типу, звичайний не сонце, а там shiny сонце. Це взагалі капець. А то shiny сонце хто є? Легендарка, по-моєму, це є секрет. А тут DJ Music Man. Так, може, які квести ми виконали? Тут нічого, нічого. Ні, нічого ми не виконали. Тоді зараз буду зачаровувати мого зайчика. П'ять спроб, може, повезе. І не повезло, но зато буде в два рази сильніший. Плюс 20% сили. От його би на Вітхерет зачарувати. Звісно, тут стільки всього, а на Боб Найтмер було б взагалі чудово. Ну, на тому будемо закінчувати, любі друзі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока-пока!